У четвер, 28 липня, відбулося пленарне засідання сесії обласної ради. Депутати почали засідання із хвилини мовчання у пам'ять про загиблих в АТО закарпатських воїнів. Загалом на порядок денний було винесено майже чотири десятки питань. Серед них зміни до обласного бюджету, надання у користування надр, реорганізація Хустської школи-інтернату, затвердження ряду обласних програм та інші. Депутати Закарпатської обласної ради ввели мораторій на передачу у приватну власність земель державної власності сільськогосподарського призначення, що знаходяться за межами населених пунктів Закарпатської області. Більшість обласної ради підтримала програму боротьби з контрабандою, організованою злочинністю та корупцією на 2016-2020 роки. Загальний обсяг її фінансування з обласного бюджету – 12 мільйонів 755 тисяч гривень. Йшлося й про програму профілактики злочинності на території Закарпатської області. Документом передбачено профінансувати обласну поліцію на майже 33 мільйони гривень. Вирішено дофінансувати і програму «Турбота», котра створена для допомоги важкохворим закарпатцям. Із записаних на папері 10 мільйонів у бюджеті реально передбачено тільки 2 мільйони 700 тисяч гривень.
На сьогодні більше 100 наших земляків звернулися в адміністрацію і раду, долучили всі документи, пройшли через комісію департамента охорони здоров'я і чекають наших коштів. Частина з них вже не чекають. Частина перекладають операції. Ще частина взяла під заставу майна кредити для хіміотерапії для онкохворих. На сьогодні у нашій програмі, яку ми з вами прийняли, передбачено на цей пункт 10 мільйонів гривень. До цього часу, якщо ви пам'ятаєте добре, 2 мільйони були з вашою допомогою, спасибі, від імені єдиного центру 2 мільйона. І на сьогодні пропонується 700 тисяч відродження. Залишається 7 мільйонів 300 тисяч. Це люди, які не доживуть, поки ми з вами прийдемо із відпусток. І ми не можемо з вами піти відпочивати, знаючи, що наші земляки будуть помирати.
Також закарпатські депутати вирішили розібратися із мільярдною рубкою лісу на українсько-словацькому кордоні. На завершення сесії було вирішено питання про призначення нового редактора газети «Новини Закарпаття». Ним стала Мирослава Галас, котра раніше працювала у газеті «Закарпатська правда».
За 56, рішення прийнято.